Емоції переповнюють, тому що ми дуже чекали, дуже-дуже чекали оцього першого рейсу і хочемо, щоб кожен день, щоб відправлялись, відправлялись і відправлялися.
Взагалі, ця війна принесла багато змістів. Ми зараз живемо дуже змістовні моменти. І Україна перемагає потрошку-потрошку, і ми звільнимо і себе, і весь світ від цих всіх хмар.
Кожен художник може розповідати тільки про те, що він сам пережив. Мене звати Максим Кільдеров, я пережив п'ятдесят п'ять днів окупації. Через цей вагон я хочу показати там як особисті архіви, так і історії тих людей, які героїчно по різних напрямках захищають Херсонщину у ці непрості часи. Ті партизани, які підривають залізнодорожні колії, і всіх інших героїв, які чинять опір.
Увага! Шановні пасажири! Потяг до перемоги відправляється до Херсонщини. Щасливої дороги!